Вітаю всіх! Давайте сьогодні пробіжимося трошечки по моїм двом поличкам. Покажу, що ще квітує, і новиночки, які я довго чекала, і нарешті вони проквітують цікавими такими е, квітами. Значить, е, ще квітує догори дригом мій Арксрей. Тут одну квіточку, це ж доростив, ще квітує. Папушка квітує. Ямхом Валі. Я робила шортс на неї. Така квіточка невеличка, але такий ніжний персик. Дуже симпатичний. Такий каскадик сформував. Буде в мене квітувати, ну, правда, один бутончик засушив. Знаєте хто? Чорний лебідь. Якщо не скине бутони, оце буде перше квітування з двадцять другого року. Він у мене з'явився десятого дев'ятого двадцять другого року. І оце буде, він там намагався на старих цвітоносах з покупних, намагався ростити відгалудження, гілочку, але бутони скинув. Я так і не побачила його в домашніх умовах. Будемо сподіватися, переставила його сюди під лампу е, этого Вівальді метелика. Він почав відквітати, віднесла на підвіконня, а цього поставила сюди. В общем, чекаємо. Соговери Мепл тут ще мені квітує, і десь там я бачила в нього, вон там на задньому плані, ще он маленький цвітоносик на пару бутончиків. Так, этот калейдоскоп у мене тут вирішив одна гілочка ще доростить бутончик. Поки що квітує. На оцю, звісно, орхідейку вплинула спека, поскидав квіти. Дві квіточки лише залишилося. Трошечки я прогавила з поливом. Дуже він підсох. Так, Golden Dawn метелик квітує. Ну, і квітує ще мій Мікі Кроун. Теж, правда, одну квіточку першу, саму першу вже скинув, але решту поки що тримає. Так, минулого разу я не показувала, вона тут стояла, ця орхідейка. Це Green World буде квітувати. Це його буде друге квітування. З, з, з. Зараз скажу, якщо нічого не знесу. З двадцять першого року, двадцять другого, два, да, двадцять друге, друге, двадцять першого року. Він у мене перший раз заквітував на два цвітоносика. Було там чи по дві, чи по три квіточки. Ну, я ще ж тоді YouTube канал не відкривала. А це буде, вже я його пересаджувала. Він тут гарно наростив корінчиків. Буде його друге квітування лише на одну, на один цвітоносик. У нас зараз на дворі тучка набігла така гарна, гарна. І гримить, гримить. Аж страшно. Не віриться, що то гроза. Так, квітує ще досі цей е, леопард. Е, Барселона квітує. Тут поскидав квіти моя кам'яна троянда. Теж трошки жару не переносить, скинула квіточки. Ото квіточка, е, е, як його? Ой, забула. Ну, це ж це мій драгон і ото квіточка того драгон. А то квіточка, ой, забула, так хотіла быстро сказати. Октопус. О, там дві квіточки його. А ото бутончики, то буде вже квітування мого Скорпіо. Він із старого квітоноса відростив гілочкою, воно формує три бутончика. Це вже після пересадки у закриту систему, в вазу скляну. Оце відростив три бутончика. Так, квітує ще досі моя метелик Ліодорка. Трошки пахтить. Мадонночка моя тут вирішила ще ось тут ростить один бутончик. Така дівочка, квітулечка. Метелик оцей квітує, дуже довго квітує, кажу відразу. Дуже довго. Є він зараз у дівчат у продажу, тільки якась назва у нього вже появилася. А я купувала просто червоний метелик, мультифлорка. Дуже таке тривале квітування у нього, розеточка в нього невеличка, така міді.
Так, Black Piano. Красунчик квітує. Так, покажу пелорчика. Діточку вже розкрив всі п'ять, ні, чотири, чотири бутончика. Розкрив всі свої чотири бутончика. Така крупна квіточка. До речі, я сюди поставила цю з діткою. Вже квітує і дітка, і на мамкиній цвітоносі. Ну от, зараз квіти на цих двох не дуже крупні. А от оця вже, вже адаптувалася, вже така, та в неї квіточка трошки крупніша. Квітує мої рожеві щічки, я з них балдію. У таких, у них такі плотні квіточки. Така вона симпатична, дійсно, що рожеві щічки. Ось теж не видержує спеки, нові квіти, а вже скидає мій бігліпчик фантом. Тут один бутончик все вроді розпускає. Так, ще одна квіточка теж залишилася мого чемпіончика, теж тут скинув вже. І розпускається моя недавня покупочка Зея. Ну, звісно, колір у неї зараз не такий, як на фото. Вона почти біленька, але є защипчики. Є защипчики, і я думаю, що квіточка чуть-чуть підросте. Вона ще тільки сьогодні почала розпускатися. Так, квітується недометелик нуль сімдесят шість. Вона чим-то схожа на папушку. Папушка трошки у неї сплеші темніші на пелюсточках, а ця така більш ніжніша. Ну, красива. Е, мій Black Bear ні одної поки ще квіточки не скинув. А от пиріжок теж не переживає дуже спеку, не витримує. Тут ось квіточка вже похмурилася, тут уже одна зав'яла. Так, давайте подивимося, дітка. Дітка вже квітує. Квіточка, звісно, набагато менша. Вже дві розкрив квіточки, ще буде два бутончика. Другий цвітоносик ще ростить. Теж ось о, мій Салі одну квіточку, бачите, тут з краю була, теж не витримав спеки, скинув.
А це квітоносик теж в очікуванні. По-моєму, то джентльмен. Я переставила його сюди. Теж, ой, гримить так сильно. Теж чекаю, не знаю, буде метелик чи не метелик. І будемо потихонечку підходити до того, кого я вам хочу показати. Я згадала назву Піксі Ред чи Ред Піксі цього метелика, що в мене оце зараз квітує. А ось дивіться, у нього яка недомутація получилася тут трошечки. Ну що, показувала я вам що це, хто це буде. В общем, вийшов у мене такий пелорчик. Пелорчик Триліпс. Це Violet Angel. Я чекала метелика, але вона захотіла проквітнути триліпсиком. Тут ось ще одна квіточка. Мені лише, знаєте, що сподобалося? Що в неї не повністю розкриті пелюсточки. Що вона їх отак тримає в кубки. І виходить такий, е, ну як, як ми любимо казати, тюльпановидний такий бутончик. Вот. І у мене сьогодні розкривається ще один довгоочікуваний. Це Вікторія Лейс. Вот, красавица. Просто шикарно. У неї така расцветка. Ой, просто шик. Ну, ще бутончик не весь розкрився. Ще не розправив повністю свої пелюсточки. Но я вже балдю. І я довольна, що він у мене по сорту. Тут бутончик розкривається ще один. Буде три бутончика. Отака красуня. Я вообще, я балдею. У неї такий красивий розкрас пелюсточок і защипчики. В общем, шик. Орхідейка супер. От такі у мене новиночки дві. Звісно, я дуже хотіла метелика Violet Angel. Ну, вже що є, то є. Бачите, у триліпса яка пелоричний триліпс, пелорик триліпс, такий аж, аж такий гострий, загострений такий трикутничок, такі бутончики.
Ой, так гримить на вулиці страшно. А, така красунечка. Ну, вже як розкриється повністю, я окремо вам покажу її. Може, на сонечку зроблю шорт обов'язково. На таку красиву орхідейку. У мене тут, до речі, якраз зібралися такі пелоричні орхідейки. Violet Angel, Pixie Red или Red Pixie, рожеві щічки, Black Piano, Чемпіон, Зея, метеличок червоний, Мадонночка, Леодорочка. Ну і так пілорик. Все забуваю. Вже ж мені сказали його назву. Зараз. Сангрія. О! Сангрія. Пелорик Сангрія. І ось діточка квітує. От, от такі в мене такі трошечки новини. А, і ще ж у мене пелоричне салі. Салі. Вот. А тут у мене віддали мені реанімашку. Ось у бутончик. Це этот Тоші. Там уже наростив трошки корінчиків, наростив трошки листочків. І ось один бутончик рішив проквітнути. Ні, то не пілоричний, просто тоші. Звичайний тоші. А, от так от. Тут у мене зібралися розовенькі, в рожевих тонах квіти. Ну, тут одна тільки виділяється. <laughs> А тут у мене більш такі світлі, біло-жовті, біло-рожеві, жовто-рожеві. Це така вийшла така поличка. Розділяється. Зараз вам покажу так, спробую одним фоном охопити дві зразу полички. Ну, отак от. От, красота, красота. Я тут стою, якраз ззаді в мене диван. Я сідаю і любуюся. Боже, як приємно, коли в домашніх умовах зацвітають орхідейки. Це така насолода, це така красота добитися квітування саме домашнього квітування орхідейок. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю всіх у наступних випусках. Багато ще цвітоносиків ростяться. Дякую за увагу. На все добре.